Привіт, кіномани! Любите фільми, які тримають у напрузі до останньої секунди? Тоді цей топ саме для вас. Готуйтеся до загадок, погонь і сюжетних поворотів, що змусять вас дивитися без відриву. Не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Погнали дивитися! Грішники — стильний вампірський трилер, сюжет якого відбувається в 30-х роках в Міссісіпі. Двоє братів відкривають джазовий клуб, але святкування перериває напад древніх вампірів. Фільм вражає атмосферою, саундтреком і метафоричним змістом про боротьбу за свободу, цікавий поєднанням готики, соціального підтексту і жахів. Сусідська варта — напружений трилер із Джеком Квейдом з серіалу «Пацани» і Джефрі Діном Морганом з «Ходячих мерців». Герой із психічним розладом підозрює, що став свідком викрадення, але йому ніхто не вірить. Разом із сусідом він починає власне розслідування. Фільм поєднує соціальну чутливість і напругу, показуючи силу довіри та дружби. Цікавий своєю атмосферою і несподіваним дуетом головних героїв. Голланд — напружений психологічний трилер із Ніколь Кідман у головній ролі. Вчителька з тихого містечка підозрює чоловіка у зраді, але випадково викриває серійного вбивцю. Фільм тримає в напрузі, розкриваючи темні таємниці за фасадом звичайного життя. Стрічка вражає атмосферою, візуальним стилем і сильною акторською грою. Цікавий тим, як поєднує побутову драму з глибоким психологічним жахом. Ще одна проста послуга — продовження стильного детективного трилера з елементами чорної комедії. Стефані знову втягнута у загадкові ігри чарівної, але небезпечної Емілі, цього разу на розкішному весіллі в Італії. Фільм поєднує гламур, інтригу та несподівані повороти. Цікавий динамікою головних героїнь, атмосферою класичного нуару та витонченим гумором. Фатальний меседж — детективний трилер, де головна героїня Вайолет, вдова та мати, вирішує вперше за довгий час піти на побачення. Її обранець Генрі виявляється привабливим і чарівним. Однак романтична атмосфера швидко змінюється напругою, коли Вайолет починає отримувати анонімні повідомлення на свій телефон. Спочатку вони здаються просто дратівливими, але згодом перетворюються на справжній терор. Аудитор 2 — продовження трилера з Беном Аффлеком у ролі геніального бухгалтера, який веде справи небезпечних клієнтів. У сиквелі Крістіан Вулф опиняється втягнутим у ще складнішу змову, що загрожує не лише йому, а й тим, кого він захищає. Фільм поєднує інтелектуальний сюжет, бойові сцени та психологічну глибину, цікавий тим, що ще глибше розкриває героя і додає нових інтригуючих поворотів.
Пункт призначення: Родове прокляття. Нове дихання культової франшизи жахів. Цього разу група молодих людей у містечку стикається з серією смертей, пов'язаних із давнім прокляттям їхніх родин. Смерть знову невблаганна, а спроби обманути її марні. Фільм зберігає фірмову напругу, криваві сцени й ефект несподіванки. Цікавий новим міфом і тим, як поєднує класику з сучасним містичним жахом. Операція Чорний кейс — стильний шпигунський трилер від Стівена Содерберга. Агент ЦРУ Джордж має викрити зрадника, яким може виявитися його дружина Кейт Бланшет. Напруга, психологічна гра і блискуча акторська гра роблять стрічку особливою. Фільм цікавий нестандартним підходом до жанру: менше вибухів, більше розумної інтриги. Новокаїн. Екшн-комедія про хлопця, який не відчуває болю через рідкісний розлад. Коли викрадають його подругу, він стає несподіваним героєм. У фільмі шалений екшен, чорний гумор і трохи романтики. Джек Куейт блищить у нестандартній ролі, а сюжет тримає в напрузі до кінця. Ідеально для фанатів драйву й неординарних героїв. Балерина — стильний екшн спін-офф всесвіту Джон Вік. У центрі сюжету Руні, елітна вбивця, що шукає помсти за вбивство своєї родини. Її шлях — це суміш витонченості балету і безжального насильства. Фільм захоплює бойовою хореографією, похмурою естетикою і камео знайомих персонажів із франшизи. Цікавий тим, що відкриває нову жіночу перспективу в улюбленому всесвіті. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!